Доброго дня, шановні друзі, журналісти. Сьогодні дев'ятнадцяте червня, понеділок, в студії офіційного медіацентру при ХОВА речник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Євген Василенко. Тема брифінгу – оперативна ситуація у Харківській області за минулий тиждень. Спочатку слухаємо спікера, потім, потім задаємо питання. Будь ласка.
Вітаю. За минулий тиждень, починаючи з дванадцятого червня по ранок дев'ятнадцятого червня, підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили сто вісімдесят один виїзд, з яких п'ятдесят вісім на ліквідацію пожеж, п'ять пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами, вісімдесят сім виїздів було здійснено для обстеження будівель та споруд в результаті ворожих обстрілів, допомоги населення та допомоги при дорожньо-транспортних пригодах, а також тридцять одна пожежа за тиждень сталася в екосистемах. Протягом цього періоду на пожежах одна особа загинула та дві, вибачаюся, одна особа була врятована, загиблих не було, дві особи було травмовано. Сапери Де Ес Ен Ес здійснили двісті вісімдесят п'ять виїздів для знешкодження боєприпасів. За тиждень було виявлено та знешкоджено тисячу чотири вибухонебезпечних предметів. Сапери Де Ес Ен Ес продовжують працювати на деокупованій території. Сапери зведеного загону обстежують переважно лінії електропередач, а також виїжджають для обстеження приватних садиб, домоволодінь та реагують на заявки місцевих мешканців. За цей час було обстежено три тисячі шістдесят вісім гектар території, тисяча дев'ятсот сорок п'ять кілометрів ліній електропередач та виявлено і знешкоджено сімдесят одну тисячу дев'яносто вісім вибухонебезпечних предметів. Ці цифри починаючи з деокупації. За минулий тиждень дві цивільних особи постраждали, підірвавшись на вибухонебезпечних предметів.
В предметах чотирнадцятого червня в селі Кам'янка Ізюмського району п'ятдесятисемирічний чоловік підірвався на невідомому вибухонебезпечному предметі. І вісімнадцятого червня п'ятдесятидворічний мешканець села Токарівка Дергачівської громади підірвався на протипіхотній міні П Ф М один «Пелюстка». За попередніми даними, він наступив на неї у траві під час скошування цієї трави. З травмами ноги його було госпіталізовано до лікарні. Загалом з початку деокупації сталося сто дев'яносто чотири випадки підриву цивільного населення, з яких тридцять вісім осіб загинуло і сто п'ятдесят шість осіб було травмовано. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами, що сталися за тиждень. дванадцятого червня рятувальники Харкова виїжджали, гасили відразу три пожежі, спричинені ворожими обстрілами, зокрема ударними безпілотниками «Шахед» по місту Харкову, по Київському та Салтівському районах Харкова. Три рази рятувальники проводили обстеження населених пунктів селища Шевченка, селі Вільхуватка Куп'янського району та селище Золочів Богодухівського району. Внаслідок обстрілу було пошкоджено дев'ять приватних домоволодінь, два гаража, легковий автомобіль та господарчі споруди. тринадцятого червня ворог завдав ударів по селу Петропавлівка Куп'янського району. Там сталася пожежа в господарчій споруді, горів також гараж та автомобіль на загальній площі вісімдесят квадратних метрів. Крім того, рятувальники Куп'янщини виїжджали для обстеження території в селі Новоосинєве. Там було пошкоджено будівлю навчального закладу, а також чотирьох приватних житлових будинків. Жертв та постраждалих не було. п'ятнадцятого червня знов-таки в місті Куп'янське в результаті обстрілу горіла трава на відкритій території. Загальна площа пожежі склала близько сімдесяти квадратних метрів. І цього ж дня рятувальники виїжджали для обстеження території в селищі Липці. Виявлено було пошкодження житлового будинку та двох господарчих споруд. шістнадцятого червня знов-таки обстріл міста Куп'янськ, горів дах двоповерхового багатоквартирного житлового будинку на площі п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували цю пожежу.
сімнадцятого червня рятувальники Куп'янського району виїздили для обстеження території в село Новоосинєве. В результаті обстеження було зафіксовано, що постраждали житловий будинок, літня кухня, газова труба, яка проходила саме до цього будинку. І вчора, вісімнадцятого червня, внаслідок обстрілу прикордонного села Морозова Долина Золочівської громади сталася пожежа в лісосмузі на площі півтора гектара. Рятувальники близько за годину ліквідували дану пожежу. Також в Куп'янському напрямку, безпосередньо в місті Куп'янськ, ворог завдав обстрілів касетними боєприпасами, в результаті чого було пошкоджено сім приватних домоволодінь та два транспортних засоби. І в, на території Липецької громади в результаті мінометних обстрілів було пошкоджено два домоволодіння. Пожежі, що були, що не пов'язані з ворожими обстрілами, шістнадцятого червня в результаті необережного поводження з вогнем було врятовано чоловіка вісімдесят четвертого року народження. За адресою, сталася пожежа за адресою міста Харків, вулиця Дружби народів, двісті вісімнадцять, у квартирі на тринадцятому поверсі шістнадцятиповерхівці поверхівці стала пожежа. Площа її складала п'ять квадратних метрів, рятувальники оперативно ліквідували її. І шістнадцятого червня також внаслідок необережного поводження з вогнем сталася пожежа в місті Ізюм в приватному секторі, горів будинок на площі тридцять квадратних метрів. Під час пожежі постраждав чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження з діагнозом опіки тіла четвертого ступеню, його було госпіталізовано до Ізюмської лікарні. І також вчора від правоохоронців надійшло повідомлення про те, що дванадцятирічна дівчинка під час купання в місцевому ставку в місті Первомайськ Лозівського району потонула саме в цій водоймі. Вона відпочивала там зі своїми друзями, пірнула, але її однолітки, її ті люди, які там перебували поруч, не помітили, мабуть, і в результаті чого не була надана оперативна допомога. Лише пізніше констатували, що дівчинка загинула. Якщо коротко, в мене все.
Дякую, пане Євгене. Є питання від журналістів Суспільного. Олена Клименко, будь ласка.
Дякую. Щодо дівчинки з утопленням. Скільки з початку року було утоплень і скільки в них загинуло дітей?
З початку року двадцять дев'ять чоло-, виявлено тіл загиблих на водоймах. З них одна дитина, саме ця дівчинка. Але п'ятнадцять, п'ятнадцять чоловік – це вже точно визначено, що люди загинули в результаті утоплення. По шести загиблим ще триває слідство. Вибачаюсь, по восьми випадкам триває слідство, і шість загиблих на водних об'єктах – це не пов'язані з утопленням.
Дякую.
Пане Євгене, якщо можна також уточнити, яка кількість загонів зараз піротехніків працює на Харківщині?
На Харківщині продовжує працювати тридцять два піротехнічних розрахунка, це ж сто шістдесят три сапера та шістдесят чотири одиниці саперної техніки.
Дякую. Якщо питань більше немає від журналістів, ми будемо завершувати. Нагадаю, що ми говорили про оперативну ситуацію на Харківщині із речником Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Євгеном Василенко. Зустрінемось за, наді... за тиждень. До побачення, на все добре.
До побачення.